Ворог завдав потужного удару по Дніпру. Попередньо відомо про 4 балістичні ракети, які випустили на місто. За даними ЗМІ, один з ударів стався по житловому мікрорайону Парус. Окрім того, ракета влучила поблизу потяга, який прямував з Одеси до Запоріжжя. У мережі пасажири публікують відео наслідків. В Укрзалізниці повідомили, що потяг пошкоджений. На місце оперативно прибули рятувальники та бригади швидкої допомоги. За попередньою інформацією, ніхто з працівників та пасажирів не постраждав. Внаслідок ракетної атаки у Дніпрі пошкоджені близько двох десятків шкіл, 10 дитячих садочків, приміщення гуртожитку, гімназій та адмінбудівля. Окрім того, уламки ворожих ракет понищили 8 медичних закладів, лікарню, амбулаторії та стоматологічну поліклініку. За інформацією очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, у Дніпрі наразі відомо про щонайменше 7 загиблих та понад 70 постраждалих. Серед них 10 дітей. Вони госпіталізовані з травмами різних тяжкостей. Також є інформація, що 24 червня ворог знову атакував ударними БПЛА типу «Шахед» територію одного з навчальних центрів ЗСУ. За даними командування, внаслідок удару поранений військовий сухопутних військ. Карина Нечитайло, телеканал НТА.